Синдром пророка. Власник нового проекту переконаний, його ідея унікальна, аналогів нема, успіх гарантовано. Він ігнорує конкурентів, не аналізує альтернативи, навіть коли клієнти явно обирають інший продукт чи сервіс. Підсумок: інші гравці швидко повторюють або поліпшують ідею, охоплюють ринок, враховуючи покупців, а автор унікального залишається з нереалізованим потенціалом і здивуванням, чому це не спрацювало. Чому так? Мозок підвищує самоцінність через перебільшення власного внеску, перебільшує оригінальність та недооцінює ризик копіювання. Ми все одно усі щось один у одного копіюємо. Дуже рідко бувають супер такі унікальні ідеї. Це такий захисний bias, підтримує впевненість і драйв, але блокує об'єктивний аналіз і роботу з конкурентним полем. Так помирає, на жаль, багато проєктів. А що робити, читай у описі.